Вони є у кожній історії – світло і тінь, сонце і місяць. Але це не добро і зло, тут все дещо глибше. Згадайте найвідоміші дуети персонажів: Тор і Локі, Наруто і Саске, Дейнеріс і Джон Сноу, Капітан Америка і Тоні Старк, Шерлок і Ватсон, Ягамі Лайт та Ел, Люк, Дарт Вейдер, Фродо і Голум. Цей список можна продовжувати безкінечно. На перший погляд вони такі різні, їх об'єднує одне. Вони втілення архетипу Сонця і Місяця. Сонце – це дія, світло, воля. Це той персонаж, що не зупиняється, він іде на пролом, він світить, навіть коли темно, він приносить порядок, надію, рятує. Це герой, який тягне весь сюжет уперед. Але є нюанс. Сонце не бачить тіни. Воно сліпе до складності, до болю інших, до глибини. Воно часто не розуміє, чому інші відступають, вагаються, йдуть іншим шляхом. Воно просто світить, і в цьому його сила, і його вразливість. Місяць – це тінь, це глибина, це внутрішній світ. Це той персонаж, що сумнівається, вагається, дивиться на речі глибше. Місяць не веде, він спостерігає, але іноді зникає в темряві. І там, у темряві, він знаходить правду, яку сонце ніколи не побачить. Місяць – це інтуїція, біль, трансформація, загроза і надія водночас. Тільки разом вони дають нам ціле, разом вони рівновага. Сонце без місяця сліпе, місяць без сонця загублений. Разом вони проходять шлях трансформації. Один вчиться бачити складність, інший вірити в надію. Вони змінюють один одного. Саме завдяки цьому конфлікту і злиттю сюжет стає живим, а глядач зачарованим. Бо всі ми десь посередині, всі ми хочемо бути сильним, як сонце, і чутливим, як місяць. І саме тому ці пари нас так вражають. Ласкаво прошу до світу, де міфи оживають, кіно розкриває свої секрети, а творчість запалює іскру уяви. Ви на каналі Спалах. Мене звати Аня, і в цьому відео ви дізнаєтесь, звідки взагалі з'явився архетип Сонця та Місяця, та яка його неочікувана реалізація в давній політиці. А далі побачимо, як цей архетип переродився у трьох зовсім різних історіях: у Торі та Локі, у Наруто та в Грі престолів. І так, до них будуть спойлери. Не забувайте підписуватися на канал, аби не пропускати нові попкультурні відео. Сонце і місяць з давніх часів оживали в міфах як персонажі, які не просто правлять небом, а впливають на долю. У германо-скандинавській міфології сонце – це богиня Соль. Вона не просто світить, вона мчить небом на колесниці, тікаючи від вовка, який хоче її з'їсти.
Її брат Мані – це місяць. За ним женеться інший вовк. Вони завжди поруч, завжди в русі, але завжди окремо. І саме ця вічна гонитва – це і є плин часу, зміна дня і ночі. У Єгипті інша історія. Ра – бог сонця. Він пливе човном по небу вдень, а вночі через підземний світ. Він втілення стабільності. Його шлях прямий, як промені світла, а поряд із ним Ісіда, богиня місяця. Вона не про силу, вона про глибину. Вона знає, як зцілити, як пробачити, як побачити невидиме, як торкнутися душі. Її магія – це не шоу, це тиша. Сонце дає життя, місяць – сенс цьому життю. У Японії є Аматерасу, богиня сонця, яскрава, горда, носійка гармонії. Її брат Цукійомі, бог місяця. Але він одного разу робить непоправне – вбиває богиню їжі. Аматерасу відвертається, і з того дня день і ніч розділені назавжди. І ось тут, у серці цих історій, народжується архетип. Хоч спочатку ця дуальність була в міфах, свій розвиток знайшла в давній політиці. Один із перших, хто побачив її у реальному житті – Ніколо Макіавеллі. У своїй легендарній книзі «Державець» він писав, щоб бути ефективним, правитель має бути і левом, і лисом. Лев – це сила, прямота, відкрита дія, тобто сонце. А лис – це хитрість, стратегія, обережність, місяць. Якщо ти тільки лев, тебе обдурять, якщо тільки лисиця, тебе розчавлять, якщо ти обидва водночас, ти непереможний. Архетип Сонця і місяця, він не тільки про персонажів, він про лідерство, про життєву стратегію. А тепер згадаємо Цезаря і Брута. Цезар – яскравий, амбітний творець імперії, сонце, що світить на всю римську землю. А Брут – тихий, глибокий, сумніваючийся. Його місяць не зміг втримати яскравості сонця і затьмарив його навіки. Але що залишилося після цього? Самотність, трагедія, порожнеча. Бо коли тінь вбиває світло, вона втрачає власний сенс. А тепер давайте повернемося до поп-культури, бо іноді саме вона зберігає старовинні символи краще будь-чого. Згадаємо двох найвідоміших братів сучасності – Тора та Локі. Марвел хоч і спростила багато міфів, зробила щось важливе, додала їм людяності. Тор – це сонце. У скандинавських легендах він бог грому, захисник богів і людей. Сила, грім, порядок. Він іде вперед, не вагаючись. Його молот, як блискавка, його серце пряме, як удар. І коли настане Рагнарьок, саме Тор битиметься з велетенським змієм Йормунгандом, як останній спалах світла перед темрявою. Марвел залишила цю міфічну міць, але додала людяність. Тор не просто герой, він втомлюється, сумнівається, втрачає. Його світло не лише грім, а ще й тепло. Він вже не просто бог, він людина з блискавками руками і болем за очима.
А поруч із ним Локі – місяць. Він інший від початку. У міфах він поза межами, і не бог, і не велетень, не свій, не чужий. Він плете інтриги, змінює обличчя, ставить усе під сумнів. Але не заради зла. Локі – це хаос, який рухає історію, тінь, без якої не видно світла. У кіно Марвел він став емоційним центром. Спочатку зрадник, потім жертва, зрештою улюблений усіма антигерой. Його темрява – це не злість, це самотність, біль і пошук сенсу. А головне, він думає, дивиться в себе, аналізує, і це справжня місячна якість. Спочатку Тор і Локі – вороги. Добро проти зла, світло проти тіні. Але Марвел робить дещо цікавіше. З фільму у фільм вони змінюються. Діляться своїми якостями, Тор вчиться сумніватися, Локі довіряти. І в кожному з них з'являється частинка брата. Тор стає спокійнішим, його світло не палюче, а тепле. Він вже не просто діє, він слухає, відчуває, приймає втрату. А Локі перестає тікати. Він більше не бореться тільки за себе. Вперше йде поруч із братом. Не тому, що змінився повністю, а тому, що відкрився для світла. У серіалі «Локі» ми бачимо цілий цикл героя. Локі зникає, змінюється, повертається уже не зрадником. І навіть без появи Тора напряму у серіалі він відчувається у кожному виборі Локі, коли зупиняється, коли просить вибачення та в розмові з Сільві. Це Тор всередині Локі, світло, яке він колись відштовхував, а тепер носить у собі. Вони не просто брати, вони дві частини одного героя. Тор – це дія, що шукає сенс, Локі – це сумнів, що вчиться довіряти. Разом вони проходять не окремі шляхи, а спільну трансформацію. А тепер запитай себе, скільки разів у своєму житті ти був Тором? Ішов уперед, напролом, не зупиняючись, захищав, боровся. А скільки разів Локі? Був у тіні, сумнівався, хитрував, бо не вірив, що тебе зрозуміють. Обидва – це ти, обидва справжні. Поруч із Тором і Локі завжди стоїть Одін. І якщо придивитися уважніше, він не просто батько, він цілісність, яку шукають його сини. В Одіна є сонячна частина – це влада, постанова, закон. Він веде, приймає рішення, захищає. Він джерело світла, стабільності, традицій. Але в ньому є і місячна сторона – це глибина, загадковість, жертвеність. Він здобув мудрість, він знає більше, ніж говорить, і бачить те, що приховано. Його мудрість не в силі, вона в балансі. Одін – це той, хто вже був і Тором, і Локі, і тому він не засуджує, він розуміє. У ньому вже немає конфлікту між світлом і тінню, він їх приймає у собі. Саме тому його постать така спокійна, така цілісна, навіть якщо здається суворою. Він уже не грає роль сонця чи місяця, бо став тим, ким ці архетипи мають стати в кінці свого шляху, єдиною свідомістю. У Наруто концепція сонця і місяця – це не просто символічна пара, це Серцевина всієї історії. Вона проходить крізь сюжет, міфи світу, характери героїв і, головне, через переродження. У центрі світу Наруто легенда про Горома Оцукі, мудреця шести шляхів. У нього було двоє синів. Ашура – світлий, емоційний, щирий. Він уособлював сонце. Та Індра – талановитий, розумний, але замкнутий. Він місяць. Ці двоє не просто брати, вони стали початком циклу перероджень, що триватиме тисячі років. І в кожному новому поколінні сонце і місяць зустрічатимуться знову, аби врешті-решт знайти гармонію. У кожному поколінні сонце діє, об'єднує, веде за собою, а місяць сумнівається, тягнеться до сили, часто ізолюється. Але обидві сили потрібні. Наруто – це, звісно, сонце, світло. Він не здається, він іде вперед, навіть коли йому боляче. Він енергія, рух, надія. Наруто не геній, але він вірить у людей, у себе, навіть у своїх ворогів. Він здатен побачити біль за маскою, дотягнутися до серця іншого, навіть якщо той стоїть проти нього з кунаями. Саске – це місяць, тінь. Він холодний, мовчазний, його життя – це втрата, зрада, біль. Він не довіряє нікому, він іде іншим шляхом, шляхом сили, самотності, помсти. Але ця темрява не його суть, це його захист, його страх. Саске завжди був не проти Наруто, а проти віри в добро, яку той уособлював, бо сам не вірив, що це можливо. В Наруто символіка сонця та місяця напряму веде нас до глибокої соціальної концепції колективізму та індивідуалізму. Сонце – колективізм. Це світло, що осяює всіх однаково, воно світить всім одразу. У поведінці сонячного героя постійно орієнтація є на інших. Я хочу бути потрібним, я не здамся, або ви всі вірите в мене, я хочу врятувати всіх. Це типова колективістська логіка, сенс особистості розкривається в служінні спільноті через зв'язки, довіру, віру інших. Наруто яскравий цьому приклад, його сила не лише в чакрі, а й в здатності об'єднувати. Він переконує, надихає, привертає до себе. Його мрія – це стати Хокаге, не для влади, а щоб мати зв'язок і бути потрібним всім. Місяць – це індивідуалізм. Він не світить напряму, він відображає, ховається, спостерігає. Це внутрішній шлях і часто самотній. Місячний герой діє не для всіх, а заради своєї істини. Він може протистояти більшості. Йому важливо не те, що думають інші, а що він сам знає і відчуває. І його не варто плутати з егоїзмом. Це не те, що я важливіший за усіх. Це я маю бути вірним собі, навіть якщо інші цього не зрозуміють. Саске – втілення цього. Він іде своїм шляхом, нехай навіть через біль, ізоляцію, зраду. Він бореться з системою. Але також він бореться за власне бачення справедливості. Наруто та Саске не могли перемогти один одного, бо сонце і місяць – це не вороги. Вони створені, щоб доповнювати. У фіналі вони не стають однаковими, але дещо змінюється.
Наруто, що завжди вірив у зв'язки та силу дружби, раптово розуміє, що є біль, який не вилікує навіть любов, є тінь, яку не зможеш розсіяти просто обіймами. А Саске розуміє, що завжди тягнувся до самотності, і визнає, є зв'язки, які не знищити, навіть якщо від них тікати, навіть якщо рубати по них з усієї сили. Вони не зливаються в одне, але приймають один одного. Як і Одін, Хагоромо, мудрець шести шляхів, був цілісним. Він уособлював сонце і місяць водночас, дію і мудрість. Він не боровся із собою, він уже був балансом. І саме тому, коли настав час передати силу далі, він зробив помилку. Він вирішив, що колективізм та загалом сонячні якості, які уособлював Ашура, краще, ніж індивідуалізм, тобто Індра. Він вірив, що колектив важливіший за особисту силу. І тут починається віковий конфлікт у світі Наруто. Бо Індра не просто відкинутий, він знецінений, а з ними усі реінкарнації, тобто Мадара та Саске. Хагоромо не хотів цього, але він обрав одне замість того, щоб об'єднати їх обох. І зрозумів це занадто пізно. Тому, коли зустрічає Наруто і Саске, дає силу вже обом. Вперше без поділу, без фаворитів. Бо світ можна змінити лише тоді, коли сонце і місяць йдуть поруч. Пам'ятаєте, як Дейнеріс уперше з'являється на екрані? Тиха, мовчазна, майже тінь своєї сім'ї. Вона не говорить голосно, вона не вибирає, її вибирають, її віддають за Кхала. Він мій сонце і зірки, а вона місяць його життя. І це не випадково. Це давній архетип, де жінка як місяць м'яка, загадкова, інтуїтивна, а чоловік – сонце, яскравий, сильний, той, хто веде за собою. І Кхал дійсно був сонцем, грізним, владним, диким, а Дейнеріс – місяцем, що тільки вчилася відбивати його світло. Але знаєте, що буває з місяцем, коли сонце зникає? Зазвичай воно згасає. А от Дейнеріс, вона після смерті Кхала проходить через вогонь, буквально, і з нього виходить іншою, вже сонцем, що більше не потребує чужого світла. Зламана, зраджена, одна. Вона не стає жертвою, вона відроджується. Її м'якість перетворюється на силу, її мовчання на промову перед натовпом, її ніжність на здатність вести за собою. Вона вивільнює силу. Дракон як вогонь – символ сонячної енергії. Вона веде за собою людей, стає символом надії, революції, звільнення. Її мова змінюється з «я не знаю» на «я переможу». Вона не просто слухає, вона говорить, впливає, керує. Від тієї сором'язливої дівчинки залишається лише ім'я. Тепер вона Дейнеріс Буренароджена, мати драконів, захисниця. Вона стає сонцем, безкомпромісним, рішучим, палким. І тут дуже важливо, вона не втратила свою емоційність, співчуття, жіночність, але вона перейшла в інший архетип, у той, що світить. На піку своєї сили Дейнеріс перестала бачити межі. Її сонце стало сліпим.
І саме тоді поруч із нею з'явився Джон. Він, без сумніву, місяць. Тихий, глибокий, внутрішній. Він не кричить, він не хоче влади. Він сумнів і честь, споглядання і біль. Він той, хто не прагне керувати, але здатен бачити, коли світло починає палити. Він міг би стати її місяцем, тим, хто відзеркалив би її силу, врівноважив би її полум'я. Їхнє світло могло б бути гармонією, могло б врятувати обох. Але не склалося. Вони зустрілися надто пізно. Вона вже була занадто сонцем, обпалюючим, фанатичним, а він надто місяцем, самотнім, сумніваючимся у всьому. І ось трагедія. Він мав її врівноважити, вона дати йому причетність, теплоту. Але вони не встигли торкнутися одне одного по-справжньому. Убивство Дейнеріс – це не просто політичний акт, це місяць, який погасив сонце, аби врятувати світ. Не з ненависті, а з болю, з усвідомленням, що її світло вже не гріє, а знищує. Але разом із тим він погасив і себе. Це не просто трагічна любов, це велика архетипна історія про зміну, про те, як місяць стає сонцем, як сила може народжуватися з болем, а потім згаснути в ньому ж. Це історія про те, що баланс не дається автоматично. Щоб місяць і сонце жили разом, треба вміти не тільки світити, а й бачити один одного. Три історії, три світи, і кожна з них по-своєму розкриває одну і ту ж саму давню концепцію. Вони можуть бути братами, ворогами чи коханими, можуть боротися, шукати один одного, змінюватися місцями, але суть залишається незмінною. Там, де є світло, буде тінь, там, де є дія, буде сумнів. Архетип не повторюється, він проживається заново. І саме тому ці історії резонують. Вони не про богів і героїв, вони про нас, про те, як ми боремось із собою, про те, як шукаємо рівновагу між силою і вразливістю, між тим, ким хочемо бути, і тим, ким є насправді. І зрештою про те, що кожен із нас колись стане чиїмось сонцем і чиїмось місяцем. І лише коли ці дві частини зустрінуться, народжується цілісність. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, який ваш дует персонажів найулюбленіший. З вами була Аня. До зустрічі!